Буквально тільки що закінчилась дуже класна сесія з клієнткою моєю коханою. І розбирали дуже класну метафору, просто послухайте. Я думаю, що це дуже важливо усвідомити кожній жінці для того, щоб навчитися кайфувати від свого життя і в цілому будувати своє життя з дуже сильного фундаменту. Розбирали метафору будинку, і фундамент цього будинку — це була жіноча її така опора. І цей фундамент, він насправді у кожної з нас складається з чогось свого, але в цілому там має бути така внутрішня сила, внутрішня віра в себе, це ваші переконання, це ваші проекції, як ви бачите цей світ, ваше бачення. Вона поділилась тим, що в неї не був збудований ось цей фундамент. Вона почала одразу будувати стіни, будувати двері, ставити вікна, але не було нормального фундаменту. І вона навіть не розуміла в цілому, да, з чого має складатися цей фундамент. І тут важливо зрозуміти кожній жінці, що ми маємо усвідомлювати, на чому стоїть наш будинок, що нас тримає всередині, чому наш будинок не має зламатися і чому він не буде ламатися. Бо якщо він зламався, значить, це проблемка десь там у вашому фундаменті. І тоді приходьте до мене, будемо про це говорити, розбирати і поділюся тим, як створити той фундамент всередині себе, щоб вибудувати шикарніший замок. Тому запрошую вас до себе в Телеграм, і там є мої контакти, куди ви можете мені написати.